Ніхто не знає точно, але є здогадка, що кордицепс мутував. І більшість зарази була у продуктах, швидше за все у базових, типу борошна чи цукру. Деякі харчові бренди подавалися всюди, у всій країні, по всьому світу: хліб, пластівці, суміш для оладок. А з'їси достатньо, інфікуєшся. А заражена їжа потрапила на прилавки одночасно, десь у четвер. А люди придбали, скуштували ввечері у четвер чи у п'ятницю зранку, минув день, вони почали хворіти. Після обіду та вечері їм уже стало кепсько. А тоді почали кусатись о п'ятницю ввечері, 26 вересня 2003 року. До понеділка нормального світу вже не було.